Доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше господарство раді вас вітати. Сьогодні уже з гарним настроєм, теплою сонячною погодкою, тому що за останні от 4 дні у нас певні такі погодні катаклізми відбулися від плюс 27 із ранку до мінусової температури ввечері, навіть трішки городинка підмерзла, але начебто все потихеньку у нас налагодилося. Ще підкосив трішечки травички, поки не так жарко. Ну і зараз конструктив і до обслуговування наших тварин. Так що, друзі, будь ласка, натисніть нам вподобайку, підписуйтесь обов'язково на наш канал, хто цього не зробив. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну і біжимо працювати.
Так, друзі, тепер до наших безхвостиків. Чекають вони нашої уваги. Вчора вони сиділи у мене цілий день без картоплі, і сьогодні також, якщо чесно, плюнув на все оце каторжниння, зробив у неділю собі один день, коли не рубав, не пиляв, не варив, не косив. Ну, до того ж там якесь велике свято було, бабулька ще з п'ятниці бубніла, що не можна нічого робити, тому послухались її і, можна так сказати, не заготовили для наших дівок корм. Але, тим не менше, учора так трішечки побігались, понурдувались, помурдувались, чекали картоплі. Ну, а сьогодні воно вже неначе так і треба, стоять, кушають, і глобально проблеми у цьому ніякої немає.
Також, друзі, всім вам хочу подякувати за креативність і за те, що трішечки підняли настрій у коментарях. Пропонував вам допомогти мені оприділити і нарікти нашого хрячка іменем, тому що імені в нього ще поки що немає. Ну і як підписниці, так і підписники там ряд дуже прикольних ідей і імен писали, але ну, як для мене поки що подобається мені більше всього, то Байрактар і Качан. Пан Ігор буквально от крайнім написав коментар, каже, назви його Качан, тому що у нього багато насіння. Так що, можливо, це от ім'я йому якраз от і дамо. Але, можливо, хтось ще запропонує якийсь креатив, пишіть, будь ласка, ну, реально дуже цікаво, ну і іноді дуже-дуже смішно, тому що там були і гоги, і байрактари, повторююсь, там, ну і багато-багато-багато пропозицій.
Також, друзі, декілька слів скажемо про наше таке міні-дослідження, яке ми зараз проводимо у себе на господарстві за допомогою препаратів, якими ми травимо наших мух. Якраз от повертаємося також до пана Ігоря, тому що він Таке гарне зауваження написав з приводу того, що час від часу можна відзнімати відеоматеріал безпосередньо із тими от результатами, які ми отримуємо. Тому що, ну, безпосередньо зараз дуже величезна кількість власників, господарів, які приділяють величезну увагу у боротьбі із мухами, із комарями. Ну, якраз от десь недільку тому назад показував вам безпосередньо той препарат, яким я обробляв віконні рами і контур дверей. Ну і безпосередньо от я в захваті в якійсь мірі від цього от препарату, тому що працює він дуже і дуже ефективно. Значить, називається він MaxiBite Aqua. Ну і до цього доцільного зауваження пан Ігор пише: знімай безпосередньо, як надовго хватає оцієї от обробки, тому що це все буде дуже цікаво. І слід також акцентувати свою увагу, що, друзі, оцим от препаратом слід обробляти віконні рами, знову ж таки, навколо дверей оці от рами, але ні в якому разі свинок не можна обробляти, ну і інших тварин у приміщеннях, де ви будете обробляти оцим от препаратом приміщення, тому що препарат достатньо токсичний і самих тварин ні в коєму разі обробляти не потрібно. Але я говорив, говорю і буду говорити, хто б вам що б не розказував, як би не показував, але основа основ – це у кожного препарату є інструкція. Не полініться, можливо, переглядаючи відео, ви щось неправильно зрозумієте, ну, куча нюансів. Відкриваєте препаратик, відкриваєте інструкцію по використанню, і там все чітко, чорним по білому від завода-виробника все написано. Ну і в принципі похибок у вас не буде. Єдине, що тварин ні в якому разі обробляти не можна, і ті от зони, де тварини контактують із поверхнею самого приміщення, також обробляти нічого не потрібно. Можна обробити віконні рами, можна обробити саме вікно, можна обробляти там сволочки, ну і ті місця, де накопичуються і сідають мухи. Ну і, в принципі, кому буде цікаво, як там обробляти, як я проводив оцю от обробочку, перейдіть на наш канал і знайдіть це відео. В принципі, там я все докладно і абсолютно, я так вважаю, доступно розповів. З приводу того, як працює, щоб вас не обманути, чи в суботу, чи в неділю. Я, здається, в суботу. Ні, в неділю обробляв оцим от препаратом наше приміщення. Ну і, як ви бачите, Все, що знаходиться у нашому приміщенні, все, що літає, тут установлені обов'язково москітні сітки. Деякі мухи залітають, але залітають вони в той період, коли я обслуговую господарство, відкриваю отам от двері, і вони в мене на постійній основі, поки я тут лажу, залишаються відкриті. І в будь-якому випадку певна кількість мух потрапляє в приміщення, але на протязі дня всі оці мушки, тому що вони, ну, зачасту дуже сильно линуть до цих зон світлових, до тих же самих вікон, і на протязі дня вони обов'язково крякнуть. Ну, а безпосередньо, як ви бачите, на самих свинках жодної мухи, в області біля лампочок також жодної мухи. В принципі, препарат, повторююсь, працює дуже і дуже ефективно. Ну і якраз от уже виходить 7, 9 днів пройшло, але повторна обробочка нам не потрібна. Аналогічна ситуація і тут. Буквально там одна, дві мушки літають, а в основному все, що до вікна долітає, все залишається на підвіконні у виді трубочки. Отакий от пульверизатор я використовував, пів літри води. Єдине, що трішечки порушив я технологію застосування. Ну, в інструкції там написано 10 кубиків на літру води, а виходить, я додав 10 кубиків на пів літри води. Ну, в принципі, препарат зробили значно, значно, можна так сказати, концентрованішим. Ну, але також безпосередньо це Maxibite Aqua, той препарат, який розбавляється у воді і обробляється оці от поверхні. Ну і у них ще є лінійка сухих препаратів, які борються із мухами. Називається він Maxibite, гранульований. Установив його в таку от коробочку з-під взуття, карпечинку туди положив. Ну і, як ви бачите, улов уже за неділю достатньо непоганий. Друзі, хто використовує аналогічний препарат, обов'язково пишіть в коментарях, як вам його дія, задоволені чи ні. Буде дуже цікаво почитати. Ще, друзі, одне питання, дуже воно важливе. Я так дивлюся по зверненням від власників, які до мене звертаються. Ми з вами регулярно його обговорюємо, але тим не менше, якщо така от проблема є, її потрібно або вже вирішувати, або, по крайній мірі, не допускати. Значить, проблема заключається в чому, друзі? Чесотка, чесотка і ще раз чесотка, і безпосередньо те, як із нею боротися. Тому що, ну, проблема не критична, але може призводити до дуже таких неприємних наслідків, як безпосередньо для тварин, так і в кінцевій фазі для власників. Тому що начебто така не дуже велика біда, але поросята не ростуть, погано їдять, ну і з'являється куча негативних факторів. Значить, Друзі, що найбільш ефективно працює у боротьбі із чесоткою? Не одну собаку я вже також з'їв, що я в свій час не пробував, але найбільш ефективними препаратами, перше, це ін'єкційна обробка кожного із поросятки, яке уражене чесоткою, таким препарат, як івермектин або бровермектин. Колиться із розрахунком 1 кубик на 33 кг, і обробляти оцих поросяток можна, маленьких поросяток, відгодівельних поросяток. Не бажано обробляти оцим от препаратом, навіть якщо ваша свиноматка вражена, або ж свиноматка в період супоросності. Оцими от препаратами не бажано обробляти, тому що препарати достатньо токсичні і можуть у певній мірі негативно повпливати на маленьких поросяток, ну і на плоди, якщо це безпосередньо свиноматки супоросні. Якщо ж це маленькі там поросятка на дорощуванні, відгодівельні поросятка, то колемо оцей от препарат і, можна так сказати, в той же самий день є такий препарат, як неостамазан, продається він у різному мілілітражі, і по 1 мілілітру, і по 5 мілілітрів. Але 1 мілілітр оцього неостамазану на 1 літру води кімнатної температури заряджаємо у пульверизатор, гарненько усе перемішуємо, обробляємо повністю все поросятко, не тільки ті зони, які ви явно бачите, що уражені. В основному це лопатки, шия, отут черевна порожнинка, ну, брюшна порожнинка, бік черева, ну і як м'які тканини тіла, можна так сказати. Обробляємо оцим от неостамазаном усю тваринку. Ну і через 7-10 днів повторюємо ще обробочку оцим от неостамазаном, а івермектином або бровермектином повторно обробляти уже не потрібно. Разом з тим, друзі, на цьому ваша боротьба і епопея з цими от шкідниками не закінчується. Потрібно також обробити оцим от неостамазаном усі станочки і весь інвентар, яким ви працюєте у себе у свинарнику. Також, ну, перш за все, треба виявити причину, чому оця от зараза з'явилася, тому що ті ж самі мухи, ті ж самі комарі можуть бути носіями, ті ж самі недотримання карантинних умов, коли ви, наприклад, у себе на території, у свинарничку тримаєте свинок, купляєте їх у інших власників, можливо, там поросятка без явних видів ураження, але вони в будь-якому випадку являються носієм цього підшкіряного кліща, шкідника, який ви привозите і, можна так сказати, нагороджуєте своїх тварин. Але оце от два препарати, які дуже класно і дуже ефективно на протязі там 3-4 днів ви забудете, що таке підшкіряний кліщ. Все решта там бутокси, креоліни, І тому подібне, це, як я називаю, боротьба із вітром. Та ж сама дезінфекція гашеним або негашеним вапном, воно не працює. А бровермектин і івермектин, неостамазан, і через 3 дні ви забуваєте, що така проблема є. Але слід також зазначити, що ще є, друзі, вушний кліщ, який так само вражає вушні раковини всередині. Як тільки ви помічаєте, що ваша свинка дуже сильно тряпає головою, так коливає типу головою, качає головою, звертайте увагу, особливо якщо це ну, породи із такими вісячими ушима, дюрки, ландраси, іноді господарі навіть не акцентують свою увагу на цьому і якби не розуміють, що воно таке. А порося, воно ж також перестає їсти, перестає рости, ця біда його постійно кошмарить, тому перевіряйте також вушка на наявність вушного кліща. Ну і також, якщо ви виявите оцю от біду, тому що, ну, вушний кліщ зачасту він відрізняється від цього звичайного кліща, і може бути таке навіть, що порося вражене вушним кліщом, а воно не чухається, зовнішніх ознак того, що воно уражене чесоткою, немає. Ну, але, знову ж таки, втрата апетиту, втрата темпів ростів, вона спостерігається. Значить, що ефективно також у цих от випадках працює, це один до одного розводите уксус із звичайною олією, робите тампончик такий за допомогою ватки і палички, і все вмочаєте в оцей от розчин і гарненько так промочуєте ту от зону, де ви бачите оцю от кірку таку, тому що коли, ну, ви виявите оцього от вушного кліща, там буде така кірка, наче, ну, от коли якби падаєш на асфальт, на поверхні тіла утворюється така кірка у виді сукровиці. Ну і там, в принципі, оцей от вушний кліщ, він такий самий має вигляд. Але зараза ще та, за весь час один раз у мене таке кіно було. Привезли собі на господарство оцієї от історії, але, в принципі, також дуже швиденько все це побороли. Два-три рази на день обробляєте оцю от уражену зону вуха, ну і, в принципі, через 2-3 дні воно просто-напросто усе злазе і проходить. Питали з приводу того, чи не запарюється оця от гранула під час зберігання у ванні. Друзі, вже майже півтора року я зберігаю таким от чином гранулу у ванні, коли прохолодно, навіть не боюся відразу під час переробки, коли вона дуже гаряча, запускати і засипати гранулу. Як ви бачите, ніде нічого не злежується, все гарненьке, все сипуче. Ну, тобто з цим проблем немає. Але це коли не дуже-дуже жарко. Коли дуже жарко, розстілаю тут 2-3 мішечки, іноді 4. Наприклад, одне відерце переробляємо перше.
Висипаю його на мішечок, так, друге відерце, третє відерце. Ну і в період переробки оце от перше відерце, коли було висипане, воно було охолоджене до такої, в принципі, звичайної температури, що абсолютно безпроблемно її держати в руці. Пересипаємо у ванну, ну і таким чином по кругу просто-напросто пересипаю усе це у ванну. Ну а таких от проблем, щоб щось там підпарювалось або зацвіталося, не було. Ну, я, в принципі, сподіваюсь, не буде, але от буквально 2 дні назад я виготовив гранулу, вже, напевно, відсотків 20 кролики і гусятка її ушурували. Так що, в принципі, аби вона тут довго лежала, можливо, якісь там проблеми і не були, а так наші тварини не дають їй довго лежати.
Тарабанив підкислювач, зараз будемо робити корм.
Вам би на ставочок, да? На волю. Загорода є загорода. Запісяли, закакали все, затьопали. Напевно, вечором переведу їх у оцю от загороду, яка знаходиться поруч. Чистенька, гарненька, обсохша. Ну, оцю загороду поприбираємо і щоб все було тут, в принципі, гарненько і нормально. Поки що не планую їх випускати. Разом з тим, слава Богу, падіж і смертність у нас зупинилася. Продовжую давати їм травичку, пропоювати пропоєчкою, ну і давати комбікорм. Ну і що радує, також на очах вони почали дуже і дуже швидко рости. В якійсь мірі навіть неначе бройлери мають вид, такі масивні, ноги такі дебелі, волка, вон, як ви бачите, понабивали. Ну, комбікорм працює дуже-дуже ефективно і дуже-дуже добре. Але що воно було, як прийшло, так і пішло, можна так сказати. Четверо гусяток пропало, ну і слава Богу, що не більше. Але, в принципі, ми трусимо і трусимось біля них кожного дня, поїмо, пропоюємо їх. Ну і сподіватимемось, що гарненько вони в нас ростимуть, розвиватимуться. Зараз підкидаємо вам комбікорм, сінця, і все буде пречудово. Да? Ввечері також підпустив кроличку до кролика, він її запліднив благополучно. Буквально після відлучки, напевно, недільки дві вона у мене від'їдалася, я не спішив її злучати, тому що кроличка первідка достатньо довго була вона у нас із кроликами, і, як я завжди говорю, зарахітили вони її знатно. Ну, а за півтори-дві недільки на комбікормі вона гарненько від'їлася. Ну і що нам тепер залишається? Залишається сподіватися, що процес пройшов удало і будемо чекати потихеньку потомства.